Всім привіт! Ви на каналі Ботик, і ми сьогодні граємо в Brawl Stars. І сьогодні ми залетіли з Катєю. Ми зараз відкриваємо стардропи, бо я таки готувався. Одну каточку зіграв.
Ого, покажи.
Вже мав. Та все, нічого, фігня випала. І дивіться, далі у нас, як, е, якщо ви знали, е, тепер треба ставити лайки в, в кожному режимі.
Лайки.
І ми отримаємо п'ять легендарних стардропів. Вже всі, вже ми дійшли до одного стардропу, а нам треба десять мільярдів лайків. І все, пішли в катку. Я беру Карлу, а Катя бере Емсі.
Ой. Карлу? Карлу?
То ти Карла. Ти Карла.
Я Кайлі.
Та я знаю, що ти Кайлі. У мене твій ак є старий той Кайлі.
Я Іза. Е, ну, який старий в Роблоксі, я Кайлі.
Ні, тут Кайлі.
А, та, ну, в мене він теж є.
Угу. Я мав. Став лайк. О, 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 швидко треба забрати.
Забираємо, забираємо криси. Криси, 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 криси.
Все, валим. І е, ставлю лайк.
Хай вони друг друга повбивають, ми поки що будемо в кущиках сидіти.
Угу. Та я не буду крису грати. Ой.
Опа! Мінус.
Помагати чи не треба?
Ух, жорстко.
Ой, мене зараз бас буде атакувати.
То відійди краще звідти просто.
А все, він ще на такій відстані має не діставати. Ага, угу.
Ну йой, в них Бібі заспавнилася. Жорстко, жорстко, жорстко. Ні!
Ну нічого, нічого.
Нічого, нічого.
Коли ми починаємо грати на...
Це для тебе нічого, нічого.
Ой, та що ти плачеш? Обідалась малолетка.
Я нічого, що я на тебе за рік старший.
Ну нічого. <laughs> Е, а я пожартував. Ай, пусти моє вухо, йо-моє. Ого, всі, всі золотими лігами майже всі. Лайки.
Лайки, лайки, лайки.
В кого першого пропаде? У мене першого пропало, так що ти бот. Ну, я йду цю баночку. Тільки не да.
Та в них там команда, я не можу на них піти.
А в мене тут собака. Ой, блін, на що ми в центр пішли? Все, це дурдом веселка. Кать валим. Бо я так бачу, що тут всього доброго не буде. Угу. Лайки. Ну ясно. Ого, ніфіга. Ну мене зажали тут все.
Та й ну як?
Ой-ой, сосиска. Сосиска, вмирай. Йой! Йой! Йой!
Офигеть, валом. Просто отак втікаю. Ага, угу.
У мене якої нуль банок і двісті тринадцять, двісті шістнадцять хп.
Ум, хорош. Давай, йди туди.
В кощики, конечно.
Тобі так.
А! Я думаю, вона сті... через стіну може.
Не, вона не може. Ну все, мені капець тут тоже. Уф, ну.
Чи-чи-чи. У мене інтернет поганий. Ух. Аж одна баночка, дві вже.
М, А мене. Все, давай. А, ну все, ну.
Ну, друге місце теж норм.
На.
<laughs> Прокакали всю каточку.
Ай, нічого, нічого. Оп, оп, жижа.
Ну, хоча б.
Окей, тоді я беру Нані. Мені last катка для неї. Last.
Яка це у нас?
Last катка до п'ятнадцятого рангу. Бо я ж фармлю п'ятнадцятий ранг.
Прикольно.
Я тобі зараз той палець відгризу.
Так я ж отак от показав.
То мені все одно, я зараз його відгризу.
Так чого?
Я не люблю пальці.
А я тобі зараз голову відгризу, тому що мені не подобається твоя голова.
М, ну, ясно. Це обидно дуже.
А не обидно, що ти мені палець відгризеш?
<laughs> Ні. Ну, Кольт, ну Кольт, ну блін, ну Кольт. Ну маєш совість, Кольт, не має. Не маєш совісті, Кольт. Ну Кольт. Нечемний Кольт. Правда, Кольт нечемний.
Угу.
Ну, кайфово, на шість банок. сім, вісім.
Вісім. Зараз дев'ять буде.
<laughs> Тік-так.
Або вже десять.
десять.
Вообще, лайки. Лайки. Йо, я не туди пішла трошечки.
Там хтось, блін. Ага, ясно.
Йо. Жорстко. Лайки.
Easy катка. А, лайк. Я не встиг лайк показати. Тут теж лайк. Yes, мене Нані.
Мені зараз буде перше серебро на емсочку.
Клас. Тепер хто у нас там далі йде? Після Нані.
То і ті Христині подарували телеграм преміум, мій тато купив.
Уф, уф. Мого друга теж є премка. Ех. Я беру Карла, в мене Султан Карл.
Ой. Чисто ти за Карла грати вмієш?
Вмію. Спорим, зараз виграємо катку. Як мінімум друге місце.
Давай.
Перше не обіцяю, а друге обіцяю. Ну.
Ти за Нані ліпше граєш.
Але. Ну, це теж правда. Бо я Нані люблю, але в мене ціль. Я не можу її. О, easy, easy, easy.
Геніально, просто АФК стояв.
Це все через тебе.
Зато я більше лайків зараз не став.
Ну і що, тобі нічого не дадуть за те, що ти багато лайків поставиш.
І що?
Ну, побачиш. Блін, в мене спина чухається, у нас важлива катка зараз. Юс! Лайки!
Ой, нас зараз загребуть тут.
Та я бачу.
Ну ти хоча б зможеш втікти, в тебе ульта є.
Ну, це теж правда. Але це не факт.
Я прошу, щоб Нані б зараз не ультанула.
Угу.
Юй!
Угу.
А краще, щоб ти зараз ультанув. Є дуже прикольний гаджет на Карла, хочу його купити.
Який?
Потім покажу, не знаю.
Вогник?
Вогник, вогник, жарко. Ні, це не цей.
Yes, забрав. Забираємо культа. Томерс. Уй.
Це другий раз вже подохла.
Та все, там мінус.
Сиди в кущах, сиди в кущах, сиди в кущах, сиди в кущах, сиди.
Та все, там мінус кольт. Ой.
Можеш його зажати.
Все.
Опа, друге місце.
Я ж казав, топ два є. Угу. Ой-ой-ой. Погано.
Ну, хоча б тут два.
А я обіцяв тобі, бач? Обіцяю ще раз. І ще. О. Рейро. І другий. Ясно.
Як вона, як та, як та Христина хоче апнути е, на двадцятий її, якщо, на Емс, якщо в неї тільки шоста сила.
У мене все погано. <laughs> Ех.
Боже.
Окей, в мене Шеллі на. Е, чекай, в мене Шеллі на якому? Шеллі у мене на двадцятому ранзі, але сьомий, сьомий тільки сила.
Ого.
Тільки сьома сила.
І що? Все одно, ну, ем, ну, важко той.
Бачиш? Ну це дуже важко на ній апати.
Так.
Я б на ній двадцять п'ятий апнув. Але як є.
Ну, це хоча б добре вже двадцятий, хоча б на, брати на той. Пам'ятаєш, я говорила про одну дівчинку, в якої шість лег, в неї кубків менше, ніж в мене.
<laughs> Ніфіга сі повезло. А скільки в неї кубків?
Менше, ніж в мене, ну може десь дванадцять з чимось тисяч.
А, мало, дуже мало. Ну, окей, це нормас. Більш-менш, Тарас.
Ну, для шість, шість легендарок це мало.
Ну. Ой. Ой-ой-ой. Уф. Ой. На що я туди поліз?
З мене скоро буде ульта, не пакай. Вже попакав.
А?
Ну, хоча б мінус нуль.
І напевно ми будемо закінчувати. Всім дякуємо за перегляд і всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.